Якщо надзвичайне захочеш побачить, й не десь, а у рідних Прилуках знайти, тоді завітай у районну дитячу і до книжкових полиць підійди. Обкладинку першої ліпшої книжки рукою погладь і легенько відкрий. І вистрибне з казочки котик чи мишка, ведмедик, лисичка чи вовчик лихий, чи, може, пірат з перев'язаним оком зненацька захоче тебе налякать. Бібліотеці районній "Міс Року" почесне звання не завадило б дать За те, що дає необхідне малятам, показує цінності справжні людські, на прикладах вчить зло й добро відрізняти, За те, що вона відкрива сторінки найкращих книжок, що веде крок за кроком до вічних духовних висот. Тож звання заслужено рветься до неї, "Міс Року", біжить через поле і ліс навмання. Його залишається тільки піймати і втримати. Міцно держіть за хвоста! Прилуки – це сила, Прилуки – таланти. Тут кожна людина у праці зроста.